Голосування на виборчій дільниці, розташованій в Ужгородській загальноосвітній школі номер 11, особливе. Школа знаходиться поряд з мікрорайоном Радванка, значна частина населення якої складають роми. Так само і на цій дільниці половина виборців – представники ромської громади.
Ну, на початок голосування у нас було зареєстровано по списках 1554 виборця. На даний момент, станом на другу годину, з'явилося 614 виборців, приблизно половина з них ромської національності. З самого початку, з 8 години, тільки дільниця відкрилась, досить активно люди приходили голосувати. Ну, але далі потрохи-потрохи, як бачите, зараз на даний момент вже активність менша, але надіємося, що до вечора ще активність підніметься.
До цьогорічних місцевих виборів роми ставляться відповідально. Сподіваються, новообрані посадовці зможуть збільшити кількість робочих місць та покращити інфраструктуру міста.
Ну, я думаю, во-первых, дорогу, щось таке нам, щось таке, ну, помощь, щось на дорогу, на світло, щось таке. Бо у нас проблема з цим.
Ужгород красиво наладять, дороги, такої, роботи всім, щоб вистачало всіх. Много безробітні є.
За наше майбутнє і все. Дякую, до побачення.
Голосування на цій виборчій дільниці проходить спокійно та дисципліновано. Спостерігачі фіксують лише незначні порушення, які жодним чином не вплинуть на результат виборів.